Одним із основних завдань для повноцінної роботи медичної галузі залишається підвищення якості та змісту підготовки фахівців середньої медичної ланки. У Могилеві-Подільському відбулося розширене засідання колегії Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації. У роботі колегії взяли участь перший заступник начальника ОВА Наталія Заболотна, директор обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Ольга Задорожна, міський голова Геннадій Глухманюк, голова районної військової адміністрації Юрій Яцук, директори медичних фахових коледжів та закладів охорони здоров'я всіх рівнів надання медичної допомоги. Обговорили роботу медичних фахових коледжів області з підготовки кваліфікованих кадрів для закладів охорони здоров'я регіону, а також наявні виклики та проблемні питання.
Повномасштабне вторгнення підкреслило і важливість, і больові точки в підготовці наших фахівців. Якщо зважити за те, що упродовж попередніх п'яти років кількість середнього медичного персоналу у Вінницькій області скоротилася майже вдвічі з вісімнадцяти до дев'яти тисяч, ми розуміємо, що це велике навантаження. А усвідомлюючи, що сьогодні у Вінницькій області двадцять три заклади охорони здоров'я надають допомогу пораненим військовим, це надзвичайно складна робота, яка потребує певної підготовки. Тому це потрібно працювати з тим персоналом, який вже працює, а з іншого боку, з тими, хто готує, власне, таких фахівців, а це наших чотири фахових медичних коледжа, які здійснюють свою діяльність у Вінницькій області. Тому сьогодні ми говоримо про те, як підвищити якість підготовлених фахівців. Безумовно, звертаємо увагу на ті е, сучасні вимоги, це підготовка е, фахівців з нових спеціальностей, які вкрай потребують сьогодні. Це фі-, е, фахівці з фізичної реабілітаційної медицини, тому що реабілітація сьогодні це наше все, тому що це ті, хто сьогодні відновлюють найважливіше, що є в нашій державі, це людський ресурс. Безумовно, це підготовка фахівців у сфері ментального здоров'я і все те, що повинні вміти сьогодні наші медичні сестри і медичні брати, тому що вони, власне, є такою з'єднувальною ланкою між пацієнтом і лікарем. Лікар надав медичну допомогу, а далі процес догляду, процес спілкування, обробка ран, реабілітація – це все, що роблять наш середній медичний персонал, тому вони мають бути фахові. Вони такі роль універсального солдата, який має зробити все. І тому сьогодні вкрай важлива колегія для того, щоб підсумувати, що ми маємо, проаналізувати і спланувати наші подальші дії, щоб ми мали фахових спеціалістів в, у цій сфері.
Могилів-Подільський фаховий медичний коледж наразі один з найкращих у області. Тут готують професійних працівників молодшого і середнього медичного персоналу, медсестер, медбратів, фельдшерів, санітарів, а також проходять навчання водії швидких, які здобувають кваліфікацію екстреного медичного техніка. Медсфера робить величезний крок у розвитку. Наш середній медичний персонал буде тією фаховою ланкою, яка працює на те, щоб ми вистояли та перемогли.